Вишукані ювелірні роботи, рідкісні камені й дорогоцінні діаманти. Такі прикраси в Чернігові презентував класичний ювелірний дім «Лобортас». Виставку унікальних ювелірних робіт привіз до нашого міста сам засновник ювелірного дому Ігор Лобортас.
Здесь мы представляем скульптуру, украшения, эмали, э, оружие, причем несколько видов оружия, как предмет ювелирного искусства, включая действующую стреляющую миниатюру. Здесь можно увидеть э, копию одного из исторических видов оружия, этот маузер, который принадлежал Буденному.
Головною в експозиції стала каблучка «Царівна Либідь», прикрашена рекордною кількістю діамантів. Їх аж дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять. Спеціалісти оцінили її майже в півтора мільйона доларів. На виставці презентували ще одну новинку – сову з дві тисячі дванадцятьма діамантами. Так вперше ювеліри поєднали дві майстерності – ювелірну та скульптурну.
две тысячи двенадцать бриллиантов свидетельствует о годе происхождения этой первой работы. Еще будет также зарегистрирован рекорд в книге рекордов Гиннесса, который мы сейчас создаем. И Чернигов тоже, как вот повелось, первым увидит эту, эту коллекцию.
Класичний ювелірний дім в Чернігові не вперше. Свої експозиції Лобортас презентував у дві тисячі п'ятому та дві тисячі десятому роках. Тоді в пам'яті чернігівців залишилась ювелірна Лавра Небесна.
Перші побачили цей витвір Лавру Небесну саме чернігівці, а вже потім вона демонструвалася в Софії Київській. І вже, вже наступна виставка ювелірного мистецтва православного, яка подорожувала країнами Європи, вона теж почалася у Чернігові. Тобто йдеться про те, що і ювелірний дім Лоборта зараз говорить про те, щоб Чернігів став своєрідною, своєрідним культурним центром України, щоб саме тут починались ось ці такі незвичайні і унікальні виставки ювелірного мистецтва.
Я доволен, потому что у нас вообще, в принципе, такая выставка произошла, от которой у жителей Чернигова очень много впечатлений останется.
Обилие драгоценных камней, драгметаллов ну, само по себе поражает. Ну и опять же, художественная работа очень высокого уровня.
Виставка прикрас складається одразу з кількох ювелірних колекцій. Засновник ювелірного дому пообіцяв, що наступного разу привезе до Чернігова унікальну прикрасу, пов'язану з святинями нашого регіону.